Всім привіт! У нас сьогодні на огляді класна, нова сучасна однокімнатна квартира в Аркадії. Це у нас Ж К Еллада, однокімнатна квартира загальною площею сорок п'ять метрів квадратних. Значить, покажу вам кухню-вітальню спочатку. Тут у нас робоча поверхня, все, квартира повністю укомплектована меблями та технікою, є духова шафа, є посудомиючна машина, духовка та холодильник. Вся техніка нова, все вбудоване. Тут у нас вже зона відпочинку та обідня зона. Є телевізор, диван і вихід з кухні вітальні йде на балкон. З балкона відкривається чудовий вид на вулицю Генуезька. Квартира, до речі, у нас на двадцять третьому поверсі з двадцяти шести, тобто це у нас ще не останній поверх. Йдемо, покажу вам спальню. А, знаєш, тут у нас спальня площею п'ятнадцять метрів квадратних, є двоспальне ліжко, телевізор. А, також є вільне місце, де можна влаштувати або робочу зону, або для дівчат це буде б'юті-зона. І ходімо тепер покажу санвузол. Санвузол у нас також повністю укомплектований. Тут є вбудована душова шафа, умивальник, пральна машинка, бойлер, унітаз. Також у цій квартирі, що велика рідкість для Аркадії, є гардеробна. Знаєш, ще раз, це у нас Ж К Еллада, однокімнатна квартира, загальна площа сорок п'ять метрів квадратних, її ціна вісімдесят чотири тисячі. Кому цікаво, звертайтесь, не гайте час. Всім гарного дня.